Скільки коштує середня ось така система фільтрації, комплексна водопідготовка, як ви називаєте? От середня температура по больниці. Це ж ви ваша фраза, середня 80% споживачів встановлює.
Скажімо так, ну, вони сам по собі ніколи не ставиться, він ставиться в схемі, там ставиться механічний фільтр спочатку, потім ставиться це рішення, потім, можливо, ставиться ще вугільне, хоча б в колбі. І з осмосом разом середня система починається середніми, ти кажеш, середня температура по лікарні — це 1500 доларів. І вище. І вище.
А Ще встановлення роботи? Чи ще ж треба матеріали, щоб труби там і так далі.
Це треба але Це я кажу середня, це може бути трошки дешевше, а може бути дорожче, дивлячись від того, яке рішення ми підбираємо. Так, є ще монтажні роботи, є ще матеріали обв'язки, труби, фітінги, манометри, редуктори тиску.
В 2,5 вліземо?
Так, 2,5 повинні влізти.
А в наступному відео розберемося, скільки ж треба грошей для обслуговування ось цієї шайтан машини.
Почекай.